Друзі, мої вітання у нас на каналі. сьоме грудня у нас на календарі. Сьогодні в нас Рівненський ринок. Подивимося, що в нас продається в рядах Рівненського авторинку. Нагадую, друзі, ми займаємося професійним автопідбором. Якщо якийсь автомобільчик вам сподобається, ми можемо оперативненько для вас його перевірити. Також, друзі, нагадую про підписочку на наш канал. Коментуйте та ставте лайки. Це допомагає розвиватися нашому каналу. Всім приємного перегляду. Бережемося. Друзі, незважаючи на складні часи, в нас сьогодні авторинок досить такий великий. Як бачите, автомобільчиків багато, тому можна щось вибрати. Але попередньо, друзі, треба перевіряти автомобілі перед покупкою. Особливо, коли це БУ. Тому, друзі, беріть кума, брата, свата, заганяйте на СТО, замовляйте автопідбір. Багато перевірок не буває по автомобілю. В наш час дуже багато автомобілів зі скрученим пробігом, биті, як то кажуть, з-під поїзда ви купите, а потім вже буде пізно. Тому така ситуація, друзі. Бачимо досить великий авторинок, вибір автомобілів є. Зараз будемо дивитися, що продається. Друзі, перший автомобільчик сьогодні відзнімемо Nissan Qashqai. До речі, він на автоматі, має передні парктроніки, має шиповану зимову гуму, має дістронік, чотирнадцять п'ятсот на старті, автомат один і шість у нас дизель.
Дістронік у нього є. Адаптивне світло дальнє.
Бачимо, у нас автомат, клімат, мультируль, всі підйомники є, складання зеркал. Так він по салону. Є фаркоп ззаді, задні парктроніки, так він виглядає. Кого цікавить, друзі, ви можете телефонувати продавцеві, а ми, нагадую, можемо для вас його перевірити. Друзі, ще один кросовер на авторинку, теж популярний, часто за нього питають. Це в нас Renault Kadjar. Друзі, один і п'ять К дев'ять К, надійний двигун, шістнадцять чотириста на старті, на старті. Номер продавця є. І, друзі, в нас на механіці те, що треба. До речі, в них стоять тут роботи Е Д Ц, то це не дуже надійно. Бажано їх брати з пробігом до ста п'ятдесяти тисяч, щоб ще покататися. Тут у нас механіка в комплексі з, з цим двигуном. Це надійно і економно. Так він виглядає у нас.
Теж є безключовий, дійсно збережений задній ряд сидінь. У нас гарні диски, бачимо, зимова гума. Друзі, от ряд кросоверів стоїть, так і рухаємося далі. Hyundai ай тридцять п'ять, не менш популярний за Renault Kadjar. У нас два літра дизель, теж все надійно. Повний привід, автомат, дванадцять дев'ятсот на старті. Друзі, білий колір має, шкіра, автомат, гідротрансформатор. Бачимо панорама. Досить така топова комплектація з повним приводом, те, що потрібно на зиму. Друзі, бізнес-клас, хоча вже не досить він новий вже, але фору ще дасть. Це в нас Шкода Superb, два літра дизель, сто двадцять п'ять кіловат, десять дев'ятсот на старті, дев'ятий рік. Номер продавця є, бачимо сервіси. На жаль, вона закрита, але як бачимо по салону у нас шкіра, у нас є мультикермо, у нас є і клімат, є і монітор присутній, низькопрофільна гума. Автомобіль свіжопригнаний з Європи. Кого цікавить, друзі, номер для продавця там ми зняли. Друзі, ще один надійний варіант, перевірений роками, Hyundai Tucson. Автомобіль, бачу по номерах, пригнаний з Голландії. вісім двісті на старті, два літра бензин, надійна атмосфера, сьомий рік, сто дев'яносто чотири заявленого пробігу. Продавець нас запевняє, автомобіль в рідній фарбі. Досить збережений по салону. Бачимо, теж збережений задній ряд сидінь. Доволі непогана у нас всесезонна гума. Присутній у нас фаркоп. Так, а ми рухаємося далі, друзі. Так, друзі, представник ВАГ групи. Теж автомобільчик, який полюбили в нас. Volkswagen Passat бе сім. десять п'ятсот на старті дві тисячі тринадцятого року, два літра дизель, сто тридцять кіловат, без пробігу по Україні, як запевняє нас продавець. Гарний такий сірий ґрунтовий колір, Алькантара. Так, і по салончику у нас є і клімат, має моніторчик, мультируль.
Задні парктроніки. Це теж досить надійні двигуни, які можуть їздити як на механіці, так і в них ставиться Д С Г мокра, яка, друзі, теж, до речі, є надійна. Нагадую, D Q двісті п'ятдесят. Так, друзі, рухаємося далі. Ще один Volkswagen. Це вже у нас мінівен. Volkswagen Touran. один і шість дизель, одинадцять тисяч на старті, тринадцятий рік, номер продавця є. Комплектація, бачу, у нас Life. Є шкіряне мультикермо. Бачимо, у нас присутній також навігація присутня, автостоп, всі склопідіймачі. Так, збережено у нас по задньому ряду. Парктроніки теж у нас присутні задні. Виглядає, друзі. Поличка є, все. Машинка укомплектована. Кого цікавить, друзі, номер, номер продавця є, нагадую, а ми можемо для вас його перевірити. Так, друзі, Меганів третіх на ринку не менше є, тому що це популярний досить автомобіль. Це вже у нас рестайлінговий. Бачимо вісім вісімсот на старті чотирнадцятого року. сто вісімдесят шість заявленого, один і п'ять К дев'ять К. Дивимося, що у нас тут по комплектації. Бачимо, є навігація, є задні парктронічки. Досить такий колір адекватний, я скажу. Є зимова гума. Так виглядає. Бачимо, він свіжо пригнаний. Ще не на українській реєстрації. Рухаємося далі, друзі. Ще покажу вам Мегани, бо часто за вас запитують. Тут, бачите, стоїть три красення у нас. Всі свіжо пригнані. один і п'ять, сім сімсот на старті, номер продавця маєте. Що у нас тут по комплектації, бо вона закрита. Бачимо, тряпка, круїз є, без монітора, мультируль, клімат. Так, слідуючий теж в такому самому кольорі, теж свіжо пригнаний. Теж у нас дизель. У нас на колпачках він. Теж бачимо, простіша у нас комплектація. Тут взагалі кондиціонер, але ціна досить солодка. шість сімсот дванадцятого року, один і п'ять.
Це вже у нас Bose. Хто хоче преміум музику, гарну комплектацію, то тоді треба розглядати такий варіант. Друзі, дванадцятий рік, дев'ять сто на старті, номер продавця є, безключовий доступ є, мультируль, комбінований салон, навігація присутня. Нам відкрили автомобільчик, дозволили познімати. Так, він по комплектації, друзі, досить непогано є. У нас і панорама, фаркоп, задні парктроніки, камери не бачу. Гарні диски оригінальні Renault. Так вони виглядають, всі три тут стоять. Свіжо пригнані. Так, друзі, ще представник Франції, Peugeot триста вісім. Автомобіль вже на реєстрації. Така от у нас комплектація. Без шкіри, але все, що треба, є. Задній ряд сидінь. У нас є поличка. Гарна, бачу, гума. Зимова непогано. Друзі, дев'ятнадцятий рік чи п'ятнадцятий, ну щось не зрозуміло. Скоріше за все п'ятнадцятий. один і шість дизель, панорама, автомобіль обслужений, вісім вісімсот на старті. Номера два телефону маєте до зв'язку з продавцем. Нагадую, друзі, ми можемо цей автомобільчик для вас перевірити по послузі разового огляду. Друзі, ще одна ВАГ-група, це в нас Seat, тобі ж Volkswagen. Хто знає цей прикол, що там на кришці двигуна здираєш, а там, а там
Ауді.
Volkswagen.
Вона на платформі А чотири Audi.
Ну, чи Audi, так. Ну, ВАГ-група.
Та сама А чотири.
Так. Бачимо шкіра, автомат, мультируль.
Стекла покажи. Стекла двойні.
Броньовані?
Ну, це для шумоізоляції і для тепла. Тепліше було.
Ага. А, бачу, так.
Бачиш?
Певно. Досить модна комплектація, друзі. Це той самий Volkswagen, та сама Audi. Бо дехто запитує, що, що таке Seat? Що це за автомобіль? Хто його взагалі виробляє? Виробляє Іспанія. Але це все група ВАГ. Друзі, Б сім Passat був сьогодні. Ще от маємо такий Б шість на хромі.
дві тисячі шостий рік. Номер продавця є. Друзі, шість сімсот на старті, автомат. Шкіра у нас салон. Є навігація, є клімат-контроль, мультируль, електроручник. Так, у нас по задньому ряду. Є фаркопчик у нас, парктроніки задні. На свої роки непогана комплектація. Так, друзі, ще один ваг група у нас. Суперб. В седані у нас був. Це вже у нас універсал. один і шість у нас дизель. вісім вісімсот на старті, одинадцятого року, двісті сорок три, як заявляє продавець, пробіг. Номер телефончика маєте. Такий у нас салон білий, бачите? Комбінований на алькантарі, на мультирулі та
Оригинальный руль. Поднимается, опускается.
задній ряд тут так.
Сзади подогрев сидушки.
Підігріви сидінь є. Так вона виглядає, така доволі жирна комплектація, друзі, для Шкоди. Друзі, ще такий автомобільчик. Теж він доволі популярний у нас на замовленні. Це в нас Hyundai Santa Fe. Це вже у нас рестова версія. дві тисячі десятий рік, два і два дизель, сім місць, друзі, чотирнадцять двісті на старті. Номер продавця маємо. Бачимо, безключовий є, автомат є. Такий у нас комбінований салончик. Задній ряд сидінь. Подивіться, як виглядає. Бачимо, доволі адекватна у нас гума. Є парктроніки задні. Задня камера теж присутня. Автомобільчик доволі непогано виглядає. Друзі, не менш популярний варіант порівняно з Megane три. Це в нас Volvo ві п'ятдесят. Такий незвичайний колір, гарні титани. дев'ять сімсот на старті, десятий одинадцятий рік. Чому так пишуть? Тому що десятий це рік виготовлення, одинадцятий рік експлуатації в Європі. два літра дизель, автомат Aisin у нас тут стоїть. Комплектація супер, номер є. Друзі, так вона по салону. Є парктроніки, є фаркоп. Вона вже на реєстрації, що економить ваш час та ваші гроші. Так вона виглядає по салончику, друзі. Збережений автомобільчик.
Так, друзі, автомобільчик ще один на автоматі для міста. Ще один Seat. вісім триста на старті, один чотири бензин, десятий рік, двісті одна заявлено. Салончик у нас доволі теж непогана комплектація. Тут Д С Г стоїть. Суха. Всі її не люблять, але, друзі, перед покупкою просто треба перевірити. Друзі, запитував підписник за Логан. Бюджетний автомобільчик, але досить надійний і дешевий в обслуговуванні. один і шість у нас тут атмосфера, п'ять дев'ятсот на старті, восьмий рік випуску, сто сімдесят сім тисяч заявлено пробіг. На жаль, вона закрита. Що ми бачимо по салончику? Є кондиціонер, є підсилювач керма. Це у нас п'ятимісний бюджетний автомобіль на кожен день, який не приносить зайвого клопоту. І ще один Логан на ринку в такому червоному кольорі. Це, це вже одинадцятий рік, ціна шість вісімсот. Номер продавця є. Так, бачимо по комплектації. Друзі, кого цікавить, набирайте. А ми можемо перевірити для вас. Друзі, ще при вході в авторинок нам попався такий варіант. Sportage, повний привід автоматичний. п'ятнадцять тисяч на старті, тринадцятий рік. Друзі, два літра, те, що треба, автомат. Хороша комплектація доволі. У нас тут хороший автомат стоїть, гідротрансформатор. Шкіряний салон. Бачимо гарні титани, оригінальні Kia, фаркоп присутні. Задні партроніки. От людина показує, у нас тут є вже повноцінно все укомплектовано. І фаркопчик, і домкрат, і запаска. Так, друзі, отакі дві маздочки у нас ще продається. Це сі ікс п'ять, кросовери. Свіжо пригнані. дванадцятий рік, чотирнадцять сто, номер продавця маєте. Максимальна комплектація, пише людина. У нас безключова шкіра, автомат тут теж звичайний гідротрансформатор, має мультируль, навігацію, маємо клімат-контроль, повний електропакет, збережений задній ряд.
Так, друзі, і ще один такий варіант. Теж це ікс п'ять. Це у нас шістнадцятий рік. шістнадцять сімсот. Бачимо, номер є для зв'язку. Ну, щось схоже по комплектації. Теж у нас тут гідротрансформатор, мультируль. Друзі, дивіться, яка резина зимова. Так у нас виглядає задній ряд сидінь, є фаркоп, задні парктроніки. Камера заднього виду теж є. Так, дві красуньки стоїть тут при вході. Дивіться, які титани в це. Друзі, недалеко від МАЗ стоїть такий гольфік. Це в нас кузов універсал. Дивіться, які катки. сім вісімсот на старті, один і чотири T S I, друзі. Турбований цепний двигун, одинадцятий рік. Номер зв'язку є. Що в нас тут? Алькантара комбінована з тканиною, мультируль є, Д С Г суха, друзі. Семиступенева в нас, підігріви клімат є. Так, у нас тут ззаді збережено все. Фаркопчик, друзі, є. Бачите, T S I.